Як діяти дитині, якщо ти загубився? Якщо ти загубився, спокійно зупинись. Головне, не панікуй і не біжи. Зупинись на місці, де ти зрозумів, що загубився. Озирнись навколо. Пошукай знайомі обличчя, батьків, друзів або те місце, де ви були разом. Поклич батьків. Голосно і чітко клич їх по імені. Мамо, тато, звернись до дорослих. Якщо батьків немає, підійди до поліцейського, охоронця, продавця чи мами з дитиною і скажи: «Я загубився, допоможіть знайти моїх батьків». Не йди з місця. Навіть якщо ти бачиш щось знайоме, залишайся там, де тебе легко знайти. Не розмовляй із незнайомцями, які тебе кудись звуть. Чекай на допомогу від надійних дорослих. Запам'ятай, якщо загубився, зупинись, поклич і звернись до надійного дорослого. Це допоможе знайти тебе швидше. Коли ти дотримуєшся цих порад, тобі буде легше знайти своїх батьків і повернутися до них. Остання порада від мене. Дуже важливо та корисно вивчити і знати номер телефону батьків. Ну все, тепер ти все знаєш і тобі нічого не страшно. Ти сміливий і розумний. Бувай!